Доброго дня, мене звуть Інна. Я хочу зараз вам розповісти, як допомогти собі після зради, коли ви знаходитесь в важких станах болячих. От дивіться, усі наші ситуації – це гра, це нереальність, це маленька наша частинка нашої великої душі прийшла на цю землю в даному аватарі, тобто в тілі, для того, щоб програти ситуації, які були вже заплановані ще їй до втілення. Тобто маленька ваша душа, вона живе на землі, а частинка великої, да, це? А велика частина, от ваша душа, це ви, вона спостерігає за всіми подіями. Тобто ви живете у тілі і граєте гру, тобто життя, яке вже ви запланували ще до втілення зі своїми кураторами, зі своїми наставниками та з абсолютом. Постарайтесь побувати у ролі спостерігача, так як у ролі того, за яким спостерігають, ми живемо усе наше життя. Ми ототожнюємося з нашим аватаром, з нашими думками, і нам здається, що усі події в нашому житті, вони відбуваються насправді. Ось дивіться, якщо взяти гру на комп'ютері, от коли ви граєте, ви так вживаєтесь у роль того персонажа, да, яким ви керуєте, що ви і переживаєте, ви і нервуєте, і радієте за цього персонажа. В ті самі моменти ви себе не усвідомлюєте. Ви думаєте, що це ви там, і це з вами відбуваються ці події. Ось і за прикладом комп'ютерної гри, вищі сили на цьому, да, прикладі вони і показують, як у глобальному розмірі нашого життя відбуваються всі події, і яку роль ми там теж граємо. Тобто ми граємо, ми ототожнюємося з нашим аватаром і просто граємо в життя. Маленька частинка нашої великої душі, да, вона тут на землі переживає, вона страждає, радіє, щось з нею відбувається. А велика наша душа, від якої відокремилась маленька, вона безмовна, вона спостерігає, вона знаходиться у тиші.
І ось коли ви відчуваєте оцей біль після зради, да, ваші думки просто потоком йдуть скрізь вас, ви постійно щось думаєте про цю ситуацію, переживаєте її, виділяються якісь емоції, да, то в такі моменти я вам раджу, щоб ви входили в стан спокою. Тобто, як це? Треба ототожнитись з великою вашою душою, це ж ви. Ви війдіть в неї і почуйте тишу. Тишу навколо себе. Не реагуйте на ті емоції і думки, які у вас там кишать у вашій голові. Просто спокійно спостерігайте на відстані. В результаті ви заспокоїтесь, і стресові стани зникнуть, емоційні стани теж вони будуть притухати, і на фізичному плані ви побачите, що вам стає легше, і ситуації, оці, які вас привели к таким станам, вони почнуть самі вирішуватись. Я не знаю, як це відбувається, але це так працює. Коли ви не реагуєте на те, що з вами відбувається, на ситуації, які відбуваються з вами, це саме все приходить в норму. Все вирішується без вашої допомоги. Тобто якась, да, от ситуація у вас, его реагує на цю ситуацію, і розум починає завантажувати з вашого інформаційного поля ті думки, які резонують з теперішнім вашим станом. Тобто завантажуються ті думки, які підходять до тих відчуттів, які ви зараз відчуваєте. І за великим рахунком відбувається атака его та думок на вас. Людина не справляється з такою атакою і впадає в важкі депресії або в глибокі переживання, емоційні переживання, які являються ілюзорними, так як створені егом та інформаційним полем, вашими думками, в які ви повірили. Іншими словами, оцей поток інформації завантажується в вас, він підкріплений ще і емоціями, які ви переживаєте, і вам здається, що це ваші думки, що це ваші емоції і що це ви переживаєте. А насправді це не ваші думки та емоції, це йде інформація у вашу голову, яка накопичилась з моменту вашого народження. Усе, що ви чули, все, що ви бачили, на все, що ви реагували, все це записує. Хтось вам щось сказав, щось ви там від когось почули. Все це записується і залишається у вашому полі. Це все минуле, це все не ваше, а просто почуте вами. Все. Тобто ви реагуєте на людей, на ситуації, на якісь обставини емоційно. Зразу ж підключається інформаційне поле, видає вам потрібні думки. І так працює аватар. Ось так він живе. Отака система. І знає тепер це, коли вас накриває отакі важкі стани, зразу переключайтесь на спокій, входьте у поле, прям уявляйте собі, як ви ходите в поле, виходите, входите в поле великої вашої душі, яка безмовно спостерігає за вами. І ви там розчиняєтесь. Ви не реагуєте на це. Ви повинні собі казати, що це не мої думки, це не мої стани, це не мої реакції. Це все програми, які вас обманюють, а ви з ними погоджуєтесь і вірите, що це все ваше. Тобто ви навіть можете попросити вашу душу, цю велику, да, щоб вона вам допомогла увійти в неї і відчути спокій, незважаючи на те, що діється кошмарне тут у вас, у вашій душі маленької. І коли ви станете спокійним, ці ваші відчуття, які визвали такі негативні думки, стани ваші, вони будуть зникати. Ви розумієте, що це ж его реагує, а ви ж не его. І коли ви не реагуєте на все це, его бачить, що нема реакції. Ні для кого тут грати більш, ніхто не реагує, не цікаво. І его повільнює свої дії і затихає. Тобто, таким чином его вмирає. Ми вбиваємо его нашим нереагуванням на нього. Будьте в такому стані деякий час. І ви зрозумієте, що це була велика ілюзія, що нічого страшного і не відбувалося у вас. Ну, і ситуація сама собою вирішиться. Розумієте, вашій душі потрібно було прожити досвід зради. Вона вибрала самостійно такий досвід для того, щоб пройти якісь уроки, які задачі у цьому втіленні на землі. Але для того, щоб вона пережила цю зраду, да, отримала досвід, який їй потрібно, їй потрібна така душа, якої треба досвід зрадити когось. Тобто вони знаходять один одного і домовляються, що вони будуть якийсь час перебувати разом на цій землі, жити разом, да, там, щоб дружити. І вони один одному, ці душі, допоможуть виконати свої задачі втілення. А ці душі дві, ви і інша, да, душа, які домовились зіграти цю сцену, цю ігру, да, програти на землі. А ви любите один одного, ви дуже цінні один для одного. І ви прийшли сюди пограти, тому що вам цікаво пережити ці емоції. Які вони? Що відчуває тіло, да, аватар, коли він знаходиться в таких станах? Це навчання, це досвід, це дуже цікаво для душі. Але для нас, якщо ми ну, ототожнюємо себе з тілом, це нам не дуже цікаво. Даже зовсім не цікаво, а дуже боляче. Ви розумієте, що ми самі дали добро на ці ситуації. І ми дуже сильно просто ототожнюємося з нашим аватаром, з нашим тілом, з нашим життям. А це такий план матриці. Дивіться, ми не пам'ятаємо, хто ми є. І у цьому і уся суть. А пам'ять наша стирається, коли ми приходимо сюди пограти. І на цей період, да, земного життя. Для правдоподобного проживання життя на землі, щоб ми в це повірили і вважали, що це справжнє життя. Тепер, знає це, увесь час згадуйте, що це тільки гра, що це неправда, що, ну, ви повинні не відноситись до життя дуже серйозно. І це дійсно, коли ви зливаєтесь емоційно, да, з персонажем та переживаєте його ситуації як справжні, це вам може спричинити біль. Але ви вже знаєте вихід, як вийти з цього болю, спостерігаючи спокійно і не завдаючи собі неприємних відчуттів. Це вам поможуть ваші янголи, ваші куратори, Всевишній. Просіть його, щоб він вам ну, допоміг пережити цей досвід, ну, розтожнитись з аватаром вашим і побути у ролі спостерігача. І частіше перебувайте у таких станах, відчувайте оцей спокій душі, що ви великі, що ви усюди, і вас нічого не турбує. З вами все класно, і ви щасливі. Я сама зараз з цим працюю. Я просто розповідаю вам свій досвід, що зі мною ну, зараз відбувається. Матриця поглинає мене у її событійність. Але я так взяла собі за правило.
Як тільки я це усвідомлюю, як тільки я усвідомлюю те, що щось стає більш чим я, тобто, що це таке більш чим я? Тобто я починаю думати про когось або про щось частіше, чим про себе, ніж про себе. Тоді я зразу вертаюсь до великої моєї душі, я входжу туди, розширююсь, повільнюються мої рухи, такий спокій, я відчуваю та спостерігаю себе і усе, що мене оточує, уже збоку. Як спостерігач, що це не я. Я – це той, хто спостерігає насправді. І я бачу, і ви побачите потім, що тіло саме рухається. Воно знає, куди піти, куди сісти, що там почесати, куди подивитись, що сказати. Це ви уявляєте, що наше тіло, воно запрограмоване, запрограмоване наше життя, запрограмоване все, що ми кажемо, що робимо, як реагуємо, це все запрограмоване. І тіло саме себе живе. Йому не потрібні ніхто, воно знає, що робити і куди йти. От спробуйте так зробити, спостерігайте, просто нічого не робіть, не дійте, не емоціонуйте, нічого, просто дивіться на себе. І ви побачите, що ви самі щось робите. Пішли, відкрили двері, сіли, щось узяли, щось сказали, хтось щось набрали, подзвонили. Все само собою, ви цим не управляєте. Тобто робимо висновки для того, щоб пережити ці болісні стани. Що нам треба робити? Нам треба виходити з нашого тіла, ну, уявляти собі, да, це. А те, що ми уявляємо, те і відбувається. Це насправді так. Тобто і розчиняємось у просторі, в тиші, в спокої і спостерігаємо за нами ж. І ви так швидше вийдете з цих станів. От побачите, вам дуже швидко стане легше. І завжди пам'ятайте, що це гра. От завжди пам'ятайте, що штучно створені всі події, але ці події вам створені на благо, щоб не відбувалося. Ви ж самі собі, коли ви там на небі, да, ви плануєте ці події. Ну, разві душа, яка наповнена любов'ю, разві вона зробить собі погано і спланує так події, щоб ну, вам було погано? Да ні ж, вона для розвитку, для найкращого життя, для покращення вас самих, самої себе, вона це все робить і планує так. І знаєте, що немає зрад, тут немає їх. Є події, які вас від чогось звільняють. Та чим важче події, тим якісніше та краще буде ваше подальше життя. Ну, це при умові, що ви перестанете звинувачувати когось, ображатись на зрадника. Але це дуже важко, я розумію. Я це розумію. Це дуже важко. Але, ну, працюйте над собою. Це можливо. Це все можливо. І Ви побачите у людині, яка вас зрадила, душу, яка прийшла вам допомогти. По-перше, це душа. Просто вона не пам'ятає, чому вона це робить. Розумієте, що та людина, яка робить вам боляче, вона не пам'ятає, чому це вона погодилась на це. А насправді вона погодилась на це заради вашого звільнення від якихось ваших станів, щоб відкрити вам очі на щось, щоб ви покращили своє життя, щоб ви самі змінились. Ви розумієте, що це просто людина так робить, яка не пам'ятає, що вона вас любить, обожнює, і тільки тому що вона вас любить, вона погодилась на це. А перед пробудженням усе руйнується, непотрібне вам вже. Все відпрацьоване, все, що вас уже тяне униз, що не резонує з вами, що вже, ну все, вже відбулось, вам воно не потрібне, воно все від вас уходить, зникає з вашого поля, з вашого життя. Це така чистка йде. Треба було, щоб він чи вона розбили вас старого вдребезги і знищили вас повністю. Ви уявляєте собі, вони прийшли та добили вас повністю. Все, от вас, от все, добили. Щоб ви прокинулись та зрозуміли, що так, як ви раніше жили, і таким, як ви раніше були, ви вже не хочете бути, ви так уже не хочете жити. І ви починаєте будувати нове життя, плани на майбутнє. Ви змінюєтесь, ви усе змінюєте всередині себе і навколо. Все змінюється на кращу сторону. Ви розумієте це? І так що давайте дякувати усім, хто нас зрадив. Ми збираємо себе знов по кусочкам та зачиняємо у минуле двері і починаємо нове життя. У нас усе вийде. Я люблю вас. На все добре.